День двох навчання Fusion 360 за 30 днів. Привіт всім! І сьогодні ми створимо скляну пляшку для содової, одночасно вивчаючи, як вставляти еталонне зображення, створювати криву за допомогою FitPoint Spline, використовувати команду Revolve і додавати вигляд скла. Збереження файлу в хмарі Fusion 360. Розпочнемо із збереження нашого дизайну. Файли Fusion 360 зберігаються в хмарі, але на початку кожного нового файлу потрібно натискати Save і дати йому назву. Напишіть бажану назву, наприклад, Glass Soda Bottle – скляна пляшка для содової. Зверніть увагу, що можна вибрати потрібну папку, в якій буде збережено файл. Якщо ваша папка не вибрана, натискайте на потрібний проєкт зліва. Я створю нову папку для дня 2 Soda Bottle, потім двічі клацніть, щоб вибрати її. Після того, як виберете папку, натискайте Save. Створення нового компонента Fusion 360. Тепер давайте створимо новий компонент. Компонент об'єднує всі зображення, 3D, тіла та іншу інформацію в одному каталозі в браузері Fusion 360. Це дуже корисно, коли ми працюємо з багатьма частинами. Назвемо компонент Bottle, пляшка і натискаємо ОК. Вставка еталонного зображення Fusion 360. Для того, щоб створити модель за допомогою еталонного зображення, потрібно використовувати функцію Canvas, KNVS, яка доступна в панелі інструментів або через меню Insert. Виберіть зображення з вашого комп'ютера або зберігайте його з проекту. Після того, як ви вибрали зображення, потрібно обрати площину для вставки, в даному випадку це буде передня площина. Зображення буде розміщене на обраній площині. Можна змінювати його прозорість, масштаб і інші параметри, але ми не будемо на цьому акцентувати увагу. Натискаємо ОК, щоб завершити вставку, і використовуємо інструмент Calibrate, калібрування, щоб точно налаштувати масштаб зображення. Спочатку обираємо нижню і верхню частину пляшки на зображенні, а потім вводимо значення 240 мм, щоб зображення точно відображало масштаби. Коригування та переміщення зображення. Щоб зображення було легше відслідковувати, можна перемістити його так, щоб нижня частина збігалася з точкою початку координат. Для цього правою кнопкою миші обираємо Edit Canvas і рухаємо зображення в потрібне місце.
Створення ескізу Fusion 360. Тепер перейдемо до створення ескізу. Правою кнопкою миші вибираємо передню площину і натискаємо Create Sketch. Активуємо інструмент Line, лінія, і починаємо проводити лінію з точки початку координат. Спочатку лінія повинна йти вертикально на 240 мм, після цього додаємо горизонтальну лінію завдовжки 30 мм. Використання Fit Point Spline для створення кривої. Далі використовуємо інструмент Fit Point Spline, щоб додати кривизну на корпусі пляшки. Обираємо кожну точку на зображенні, де змінюється напрямок кривої. Залишайте мінімальну кількість точок, щоб зберегти плавність геометрії. Команда Revolve для створення 3D об'єкта. Після того, як ескіз завершено, переходимо до використання команди Revolve для створення 3D об'єкта. Вибираємо вісь обертання, лінію в центрі пляшки, і Fusion 360 автоматично завершує обертання на 360 градусів. Фільтр для додавання заокруглень. Активуємо команду Fillet, фільтрування, щоб додати заокруглення до нижнього краю пляшки на 5 мм. Хороша практика для роботи з параметричним дизайном. Не забувайте, що в параметричному моделюванні можна завжди редагувати попередні етапи проекту, використовуючи інструмент Sketch Dimension. Використання команди Shell для створення порожнього об'єкта. Тепер застосуємо команду Shell, щоб зробити пляшку порожньою з товщиною стінки 2,5 мм. Застосування вигляду скла для об'єкта. Щоб додати вигляд скла, активуємо команду Appearance з меню Modify. Перетягуємо матеріал скла на нашу модель, щоб вона мала вигляд скляної пляшки. Збереження файлу та завершення роботи. Не забудьте зберегти ваш файл, і до зустрічі на наступному уроці, де ви будете створювати закручений кліпс.